Доброго вечора, мої любі друзі! Вітання з вечірнього Києва. Поступово вже становиться темніше і темніше, з двадцять хвилин по восьмій. Вечірній Київ неймовірний, серпневий, лагідний, приємний. У Чернівцях ще світло, і на Кобилянській грають музиканти, шпацірує молодь, і в кав'ярнях відвідують кав'ярні буковинці. Так само у Львові. А на сході країни нашій, десь на Луганщині, на Донеччині вже темно-темно. Величезна-величезна країна Україна від сходу і до заходу. Якщо на сході вже сонечко сіло і вже повний вечір, у Києві сумерки, а на Західній Україні ще день денський. Це я точно знаю, тому що дуже часто, коли дзвоню з Києва до рідних на Буковину, до Чернівців, а вони кажуть: ой, у вас вже так темно. Кажу, так, а у нас ще день. Ось така величезна Україна. Приємний, лагідний серпневий вечір. Я закінчила усі свої справи. Е, нарешті у ліфті спустилася вниз, а не як зазвичай пішки з двадцять другого поверху. І зараз поїду до центру, на свої улюблені золоті ворота, послухаю музикантів, прогуляюся або Золотоворітською, або, може, піду через пейзажну алею, через Гончарку і е, послухаю київських музиків. Потім через Десятинну церкву піду до Андріївської, подивлюся на цю красу, на алею художників, на панораму Києву, на колесо огляду неймовірне, а потім, крокуючи бруківкою Андріївського узвоза, привітавшись з Пронією Прокопівною Сєркою, посміхнувшись їй і погладячи ту чудову комашку на фраці ось тут у Свирида Петровича Голохвастого, буду крокувати вниз. На Андріївському узвозі, як зазвичай, будуть музиканти, і неймовірний вайб Києва, який, ну, мене зачаровує, який я несу в своєму серці скрізь, де б я не їздила світом. А потім замок барона, а потім, потім, потім я прийду вже через сецесійні будинки на Контрактову площу. А потім вирішу, чи піду я на Поштову, а чи може на Контрактову, а чи може просто подивлюся на це неймовірне колесо огляду і подивлюся на Києво-Могилянську академію. Вечірній Київ чарівний, неймовірний, лагідний, серпневий. І ці відчуття хочеться по краплинці пити, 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 тому що потім у листопаді, у грудні вони нам будуть ах, як потрібні. І ви знаєте, вранці сьогодні настрій був такий собі, тому що світло мали дати, але його не дали. І його реально не було більше дванадцяти годин. І мені знову прийшлося з двадцять другого поверху рухатись вниз. Але то все, все байки. Але коли мені прийшлося підійматися на двадцять другий поверх, і м'язи усі можливі і неможливі вже підкачені до повної кондиції. Що казати, що казати. Це виснаджує реально. Але коли ти бачиш Як е, кияни до того відносяться. Це просто неймовірно. У нас найкращі люди у світі, у нас найкраща країна в світі. Потім вдома, трошки відпочивши, випивши філіжаночку кави, я згадала чудову Одесу, екскурсію з Тамарою Літвяковою, а вчора з Олексієм Шимановським, екскурсію Києвом. І настрій піднявся, і життя знову налагодилося. І після темряви обов'язково буде сонце і світло, і буде новий день, чарівний день в нашій неймовірній країні, Україні. У Львові на Галичині, у Тернополі, файному місті, яке нещодавно святкувало свій день народження, на моїй улюбленій Буковині, у Чернівцях, вітання моєму рідному місту, в Одесі, сонячній, чудовій, на Французькому бульварі зійде сонечко. І хто буде мати бажання, зможе піти до Сави Лібкіна на дачу, випити філіжаночку кави з чудовим морозивом е, органічним від Сави Лібкіна. А може у Києві, а може у мужньому місті Харкові, а може, а може, а може. Це наша країна, кращої немає. І це стовідсотково. З любов'ю до вас, з вечірнього Києва, в неймовірному лагідному настрої, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!